Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає, з деревами розмовляє. Шу, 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 я усіх вас наздожену, а з травички чутно жу. Це яскравий жук сидить і так весело дзижить. Шлю вам, дітки, всім вітання і найкращі побажання. І сьогодні у нас з вами знову в гостях Яся, яка дуже любить допомагати своїй бабусі і яка сьогодні хоче їй допомогти. Добігає до кінця вже літо, і збирають люди урожай, і Ясюня наша дуже хоче допомогти бабусі вкрай. Ось вона взяла корзинку і пішла збирати в сад стиглі фрукти, ягоди, малинки, груші, яблука і смачнющий стиглий виноград. Зібрана корзина повна, абрикоси, вишні, виноград, і червоні яблука, і груші виграють на сонці ось-ось так. Дякую, Ясюня мила, за такий чудовий урожай. А тепер мені, моя маленька, ти, будь ласка, на кухні допомагай. А поки Яся допомагає на кухні своїй бабусі, ми з вами порахуємо, скільки ж фруктів зібрала вона в саду. Зараз ми будемо рахувати яблука. Починаємо. Яся зібрала одне яблуко. Яся зібрала три яблука. Яся зібрала п'ять яблук. Молодці, малята! А зараз ми з вами будемо рахувати груші. Починаємо. Яся зібрала одну грушу, три груші, п'ять груш. Молодці, малята, порахували. А скільки ж зібрала Яся абрикос? Порахуємо? Починаємо. Яся зібрала одну абрикосу. Яся зібрала три абрикоси. Яся зібрала п'ять абрикос.
Молодці, малята, порахували з вами фрукти. Малята, а ви знаєте, що фрукти дуже корисні, адже в них багато вітамінів. І зараз вітамінка нас запрошує на веселу руханку.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма.
А скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви відгадувати загадки? Так? Ну що ж, давайте з вами разом будемо відгадувати загадки, які заховались. Слухаємо уважно. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Так, малята, груша. Молодці. Спробуємо іншу загадку відгадати. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку? Так, малята, слива. Молодці. Ну що ж, наступні загадки відгадуємо? Слухаємо уважно. Рожевіють, червоніють, у пиріг попасти мріють. Обліпили гілки пишні, соковиті, стиглі. Вишні, молодці, малята. А зараз наступна загадка. Ця жовтогаряча пані в бархатистому жупані і солодка, і пригожа, на компот і варення гожа. Подумайте уважно. Так, вірно, ця жовтогаряча пані – це абрикоса.
Молодці, малята! Але що це? Що за грона висять і на сонечко блищать? Вони прикрашають сад. Це солодкий? Так, виноград. Молодці, малята, відгадали всі загадки. Малята, поки ми з вами відгадували загадки, подивіться, хто потрапив до нашого саду. Так, це чепурний жук. А я знаю скоромовку про жука і хочу разом з вами її вивчити. Слухайте уважно. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Сподобалось? Ну що ж, давайте її вивчимо. Але будьте уважні, ми її будемо промовляти в різному темпі. Ми її будемо промовляти повільно, як повзе черепаха, і тихенько. Або ж будемо промовляти швидко, як дме вітер, і голосно. Будьте уважні, у нагоді вам стануть картинки, які будуть вам показувати, як ми її будемо промовляти. Починаємо. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Так, малята, ми її промовляли повільно і тихо. А зараз ми будемо її промовляти швидко і голосно. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Ось так швидко ми з вами її промовили. Давайте ще раз повторимо, але вже повільно. Чепурний пузатий жук з'їв барвистий свіжий фрукт. Ось таку веселу скоромовку ми з вами вчили. Що ж, вивчіть її разом зі своїми друзями, і вам буде весело і цікаво гратись разом. А зараз давайте з вами подивимось, що ж там на кухні у Ясі з бабусею. М-м, подивіться, скільки варення вони наварили. І яке воно все яскраве, чудове і на смак, мабуть, дуже-дуже смачне. Ну що ж, подивимось з вами, яке варення зварила Яся разом з бабусею.
Подивіться, з малини зварили малинове варення. Зі сливи зварили? Так, сливове варення. А з абрикос яке варення зварили? Думаємо. Так, абрикосове варення. А яке ж варення зварили з яблук? Так, з яблук зварили яблучне варення. Молодці, малята! Вірно назвали ви, яке варення зварила Яся зі своєю бабусею.
Вправно Яся бабусі допомогла. А зараз можна із друзями відпочити, в ігри погратись. А щоб дружно гратись, ми лічилку вивчимо. Раз, два, три, дули, дмухали вітри. Дули, дмухали щосили, і яблук натрусили. Натрусили так багато, поспішаємо зібрати. Раз, два, три, ловиш ти. До нових зустрічей, малята!